Вітаю! Сьогодні 14 вересня, 25-го року. Ось які сливи у мене є, за сараєм тут ростуть. Такі великі, оце ще вони зеленкуваті. О, весь як Ось які. Це молоде дерево. Таке велике стало, бо сусідська груша тут поряд. Ну, нічого якось помиряться. Ось такі. І смачні вони, по пізні такі.